Давай, давай, Льош, давай, тут ще є місце. Давай, давай, давай.
Братанчик, не треба мені підказувати. Ми сюди встановили систему LuxeMotion триста шістдесят. Падай швиденько, покажу, як це працює. Дивись, маємо зображення схематично, вид зверху. Можемо під'їхати до об'єкта максимально близько, не боючись його ушкодити. Включаємо задню передачу. Дивись, активні паркувальні лінії вказують нам напрямок руху. Ну, просто все як в оригіналі, але трошки пізніше розкажу, чим круче. Їдемо вперед. Камера виключиться по досягненню швидкості, а включиться при е, спрацюванні парктроніка. Ось у нас спрацьовує парктронік, є перешкода. Тин-тин-тин. Включилось триста шістдесят. Також не знаю, чи люди користуються чи ні, але покажу, є система триста шістдесят три D. Ми можемо отак по колу поклацати автомобіль. Працює і штатний джойстик, і екран. І на відміну від оригіналу, як обіцяв, є функція відеореєстратора, можна переглянути запис з всіх чотирьох камер якоїсь певної події. До речі, всі камери в цьому автомобілі встановлені в штатні місця, спереду, ззаду, в дзеркала, покажеш потім кадри. Якщо вас цікавлять подібні системи триста шістдесят на автомобілі B M W або будь-які інші автомобілі, ласкаво просимо, звертайтесь.